Велику колону ростехніки помітили на трасі Таврида в тимчасово окупованому Криму. Військові вантажівки, переважно марки «Урал», рухалися у напрямку материкової частини України. Військовий журналіст, полковник Зе Се У Владислав Селезньов сказав в ефірі нашого телеканалу, що рашисти, мабуть, перекидають техніку в сторону Запоріжжя, але наш Генштаб готовий до зустрічі ворога.
Що це за підрозділ рухається? Чи то Б Т Г Р зі складу третього армійського корпусу Російської Федерації, який є стратегічним резервом Генерального штабу Збройних сил Росії, чи то залишки батальйонних тактичних груп, які протягом останніх півтора місяця рушили з Далекого Сходу, з Камчатки, з острова Сахалін. Можливо, вони, але в будь-якому разі вся ця, вся ця армада, вся ця війська спрямовується саме на південний фас російсько-українського фронту. І ми бачимо, що зараз починає відбуватися певна така концентрація російських вояків у напрямку на Запоріжжя, тобто Гуляйполе, Пологи, в напрямку на Орехово, ну відповідно далі туди на Запоріжжя. Тобто там відбувається концентрація сил та засобів. Раз вона відбувається, значить росіяни щось задумали щодо е, наступу. Наскільки він буде вдалий, подивимось, адже український генеральний штаб абсолютно чітко відслідковував всі ці рухи і, думаю, знайде спосіб е, зробити боляче російським окупантам, щоб будь-які їх намагання атакувати наші позиції е, помножувалися на нуль.